О, святе дитятко Ісусе, в огляданні Твого обличчя, з якого спливає найсолодша усмішка, почуваюся впевненим, у всьому надіюся на Твою доброту. Зійшли, о Ісусе, на мене і на усіх, хто мені дорогий, Твою люблячу усмішку, щоб я вихваляв Твоє безмежне милосердя. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу. Коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, Ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь.